Банки ламаються, гривня знецінюється. А що, як є спосіб зберігти свої заощадження незалежно від усього? Сьогодні ми відповімо, чи можна пояснити крипту на прикладі пиріжка з капустою. Чи зможе бабуся, яка ніколи не чула про крипту, створити свій гаманець? Пенсія, інфляція, крипта – все в сьогоднішньому випуску. Тому додивіться до кінця, щоб не пропустити багато цікавого. Чи ви зможете пояснити своїм бабусям і дідусям, що таке крипта? А ми спробуємо зробити це сьогодні замість вас. Вона звикла ховати свої гроші в банці трьохлітрової. А сьогодні ми запропонуємо їй біткоін. Знайомтесь, пані Надія, їй сімдесят два роки, умовно.
Доброго дня.
Вона не інвестує, не трейдить і навіть не знає, що таке криптогаманець. Але сьогодні ми все виправимо. І якраз таки почнемо спілкуватися про все, що стосується крипту, зокрема про біткоін.
Біткоін? <laughs> Дивне слово таке. А, а де воно лежить? Е, чекай, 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 чекай. Онука казала якісь е, тік-токи чи тик-току. Там лежить, так?
Я пообіцяла пояснити Надії, що таке крипта, без англійських слів, без важкої термінології, все з прикладами, з пиріжками і капустою.
О.
От, наприклад, де ви зберігаєте свої кошти?
Ну, як де? Як всі. О, ще з радянських часів я ховаю в банці. Під ліжком. А що такого? Я люблю готівку.
А як щодо того, щоб не зберігати їх в банці, а зберігати в блокчейні?
У блокчейні. То що, якась секта? То я, може, піду?
Ні, не хвилюйтеся, це не секта. Зараз давайте розберемося зі складною термінологією.
Ну, ну давайте.
Отже, перше – це блокчейн. Блокчейн – це як зошит, в якому всі покупки записуються по черзі, і нічого не можна стерти. І для прикладу, не знаю, там зошит в магазині, в борг, який бачать усі сусіди. І якщо записали, то це вже не можна стерти.
Ну, то це відомо.
І це якраз таки блокчейн. Тобто в блокчейні всі транзакції записуються і неможливо їх змінити, видалити.
Так.
І погодьтесь, це дуже зручно і прозоро.
Ну, це так, як у тому зошиті в магазині.
Так, але все в блокчейні, як в комп'ютері.
Ага. Ну, здається, зрозуміло.
Тепер другий термін – транзакції. Що це таке? Це коли ви передаєте гроші комусь у крипті. Для прикладу, це як переслати переказом через Укрпошту, тільки миттєво і без черг.
Угу. Як поштою, так?
Так, але миттєво за одну хвилину, без черг, жодних питань і будь-яку суму з будь-якої країни в будь-яку країну.
Ну, так це ж добре. Не треба стояти.
Так, і ще й дешево. І ще й ж дешево.
Правда?
Один долар транзакція коштує.
Хм, цікаво.
Третій термін – це приватний ключ. І тут не лякайтеся, <laughs> все також дуже просто. Це як ключ від серванта з вашим варенням. І без нього ніхто нічого не відкриє. І якщо ви загубили цей ключ, то загубили й доступ до вашого серванта.
Хм, цікаво, я коли губляю ключ від свого серванту, то я можу його вскрити.
Там, на жаль, це неможливо.
Зрозуміло. Це трохи насторожує. Але може й добре.
Щоб не губити цей ключ.
Так.
І нарешті криптогаманець. Отже, це як жіноча сумочка, тільки цифрова. Там зберігаються ваші гроші, але доступ тільки за кодом, да, за нашим приватним ключем. Наприклад, якщо цього приватного ключа немає, то і доступу до криптогаманця немає.
Ну, мені здається, що це так трохи подібне до... Коли маєш картку з банку, то мусиш так само а, ввести код. Та, то так, таке саме?
Так, так. Так, так.
А, ну то, то зрозуміло, звичайно.
Супер. І все теж в телефоні, все digital і дуже зручно.
А, в телефоні, так. Ну, але може то і добре, що в телефоні, бо я так не дуже тим телефоном користуюся, але може добре. Не знаю ще. Побачимо.
А тепер до трішки складнішого. Майнінг. Що це таке? Це коли комп'ютери начебто перетирають дані. І вони хочуть за це отримати винагороду у вигляді крипти. І це як молоти мак на макогоні. Довго, шумно, але потім будуть пиріжки.
Здається, зрозуміло. Але дивись, ти казала, що е, хочуть винагороду, так?
Так.
А до того часу ти казала, що в ба- е, не як в банку і не беруть тих триста гривень.
Так.
А,
Отримають. Тут можна заробити цю винагороду за виконані дії.
а те, тепер зрозуміла. Я думала, то вони хочуть. <laughs> А якщо я хочу, то я завжди є рада такій справі. <laughs>
А тепер щодо криптовалют. Ось є така штука в крипті, як токени.
Що?
Токени – це як фішка або жетончик. Його можна купити, продати, обміняти.
А,
І він є тільки в інтернеті.
та його не можна потрогати?
Ні, потрогати не можна, але його можна обміняти на звичайну гривню, і її вже можна потрогати.
Ну, але коли він е, там, у тиму комп'ютері, е, то як я можу обміняти? Бо я ж не можу його в руки взяти.
А там можна обміняти все в тому ж самому комп'ютері завдяки транзакціям.
А, то не треба тримати в руках.
Ні.
А якщо я, наприклад, обміняла, а як я отримую справжні гроші?
На карту або готівку зняти.
На карту? То я можу готівку зняти.
Так.
О, то добре. <laughs> Я люблю готівку.
І також, до речі, один з підрозділів цих токенів – це шиткоїни. Так, це не цензурно, але правда. Шиткоїни – це, можна сказати, марна криптовалюта. Як китайський фен з базару, наче працює, але довго не прослужить.
Не розумію.
Ну, шиткоїни, в них немає жодної ідеї, технології. Це просто повітря. І деякі люди купують, тому що на це повітря є попит, воно зростає в ціні і потім рушиться вниз.
Як на повітря є попит?
А от так от, тому що маркетинг фокусується саме на тому, щоб продати цей токен якомога більше.
Цікаво.
Тому варто аналізувати все і не купувати шиткоїни, а купувати дійсно класні технологічні токени.
Ну, це добре, а то я вже трохи спугалася, що треба повітря купувати. Не хочу я повітря, воно завжди було безкоштовне.
<laughs> Але тут ще на повітрі, в принципі, можна заробити, коли інші купують.
Ну, може і так, але хай собі інші купують. А я подумаю, добре? Дякую.
Тепер про холодний гаманець. Це коли ваші гроші не в інтернеті, як ми спілкувалися раніше, а на флешці або на папері.
Ага.
Тобто це як тримати доларі в тумбочці, а не в банку, щоб точно ніхто цього не забрав.
Де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Це добре. Бо в банку то не завжди добре.
Ось.
А в банці завжди.
Так. І відповідно, як банк можуть зламати, так і звичайний гаманець теж можуть зламати.
Ага. Це правда.
Да.
А банку ніхто не забере.
Так, так. І флешку теж.
Навіть миш. Ну, може. Може, ти маєш рацію.
Якщо її сховати в банці.
А, ну якщо сховати в банці, то, то тільки я буду знати, де то знаходиться. Тоді згода. Ха-ха, цікаво.
Тепер щодо волатильності. Волатильність – це коли курс на якусь криптовалюту, да, на якийсь токен зростає або падає. Наприклад, сьогодні дорого, завтра може бути дешево. І це як купувати картоплю на базарі. Сьогодні по вісім гривень, а завтра по п'ятнадцять.
М-м. А як то ся називає?
Волатильність.
Волотильність, так? Ну, яке таке, якесь таке слово ви придумали. Можна ж, як ти розказувала, картопля сьогодні коштує стільки, а завтра стільки, то зрозуміло.
І якраз таки на волатильності можна заробляти. Тобто сьогодні купити по вісім, а завтра продавати по п'ятнадцять.
О, це добре. Це як на огороді. Сьогодні ти викопав картоплю, почекав трошечки, а потім поніс до базару і продав. Але трошки більше грошей заробив, так?
І все в інтернеті. Тож фізично не треба нічого копати.
Ой, знову все в інтернеті. Треба вчитися інтернету.
І нарешті біткоін. Що це таке? Ми з вами вже знаємо, що таке блокчейн, що таке токени. І, відповідно, біткоін – це найкрупніший токен на криптовалютному ринку, який працює на базі блокчейн. Тобто це перша криптовалюта, яка взагалі ну, почала існувати. І на нього полягається весь ринок. Тобто якщо біткоін росте, то всі інші токени також зростають. Коли він падає через волатильність, то весь ринок теж починає падати.
Ну, дивіться, що робиться, а? Тяжковато, але розумію. Мені так здається, розумію, про що ти кажеш. Біткоін найголовніше, так?
Так.
Ну, може бути. І що далі?
В середньому він росте на сто відсотків річних.
І тільки росте.
Тільки росте. Якщо в довгостроковій перспективі, то так. Але моментами через волатильність він може впасти, але потім знов відросте.
Ну, що зробиш? Ну, то як у житті, мені так здається, так?
Треба купувати.
Думаєш, треба купувати?
Я впевнена в цьому.
Але того треба спочатку навчитися, поспробувати і подивитися.
Так. Ну і якщо ви хочете навчитися аналізувати криптопроєкти, як це роблять професійні аналітики, то рекомендую вам заповнити анкету перед записом в описі під цим відео. Це анкета на моє авторське навчання по крипті, яке називається «Інвестанута». Ну і результати тисячі моїх учнів говорять самі за себе. Ну а ми продовжуємо. Щоб розібратися, чи справді крипта – це майбутнє, ми влаштовуємо дебати. Стара школа проти крипти. І я буду представляти блокчейн.
Ну, добре, а я представляю готівку, банк і сервант. Якщо все згорить, готівка залишиться.
А якщо банк згорить, а крипта в нас повсюди?
Хм. Ну, я не знаю, якщо банк згорить, але готівка ж залишиться.
Наступна тема – де зберігати гроші.
Хм. Ну, як де? Під матрацом. Як завжди, нормальні люди це робили. Дивіться, я чую, я бачу, і миші так само чують і бачать. Ну, значить, готівка на місці.
А я за холодний гаманець. Його ніхто не знайде, навіть податкова, і миші не з'їдять.
Ну, податкова, може, і знайде, а із податковою ліпше не жартувати. Ліпш заплатити і спати собі спокійно. А по-друге, я люблю живі гроші. Потрогати, помацати, то завжди ліпше.
А я люблю тільки самостійно бачити свої гроші, щоб ніхто інший про них навіть не здогадувався.
Ну, якщо я їх трогаю, то тільки я їх бачу.
Тож кому довірити гроші? Банку чи блокчейну?
Ну, звісно ж, банку. Бо це знайоме. Ну, банк трохи з'їдає гроші, звичайно. Але ж знайомий.
Але блокчейн не з'їдає за обслуговування триста гривень на місяць.
А ну що зробиш?
І ще й можна квартиру в Дубаї купити за крипту.
Ну, мені не потрібно. Чекай. А в мене ж є онука, та, вже вісімнадцять років, то може онуці?
Так.
О, то цікаво.
І тепер наступна мега важлива тема – інфляція.
Хо, теж мені новина. Ну, звичайно ж, ціни ростуть. І що? Ну, так завжди ж було так. Але найважніше, пенсію дають? Дають.
Але коли ціни ростуть, то ваша пенсія також знецінюється. І в якийсь момент може просто помножитись на нуль. А біткоін обмежений. Його не можуть, як, наприклад, долар, додрукувати.
Ну, <clears throat> послухала я тебе, і ось я собі думаю, крипта то, то, звичайно, не є так просто для мене у моєму віці. Але знаєш що? Хм, я ще не таке вивчала. Якщо покажеш, допоможеш, то можемо спробувати.
Отак вік – це не перешкода.
Ну, звичайно.
Якраз таки з криптою або треба рухатись разом з прогресом, або залишатись позаду.
Ні, позаду я не хочу.
<laughs> А ви тепер напишіть у коментарях, стара школа чи крипта. І поставте лайк, якщо вважаєте, що вчитися ніколи не пізно. І також покажіть це відео своїм батькам або бабусі. Хай теж скажуть своє слово. Ну добре, от ми з вами посперечалися, поспілкувалися, вам вже цікаво. Тож, пані Надія, ви готові перейти до конкретики? Хочете, щоб я вам показала, як заробити на крипті тут і зараз?
Фух. Ну, ну добре. Але якщо щось зламається, я не винна.
Так. Отже, ось це графік ціни біткоїна. Тобто, коли ви бачите, що ціна росте, то, відповідно, він стає дорожчим.
Ага. Ага.
І також можна побачити, що в цьому моменті він коштував сімнадцять, ну, точніше, шістнадцять тисяч доларів за один біткоін.
Ого.
А зараз він коштує сто сім тисяч доларів.
Нічого собі.
І це він виріс за вісімсот дев'яносто днів. Тобто за цей час можна було б зробити в десять разів більше. Тобто, умовно, да, тут не треба лякатися, що він так дорого коштував, шістнадцять тисяч доларів, бо його можна купити на п'ятсот гривень. Ви купуєте на п'ятсот гривень в цьому моменті, він зростає в ціні, і в цьому моменті у вас вже не п'ятсот, а п'ять тисяч гривень. І ви можете його тут продати.
Ага, ну добре.
І, відповідно, якщо далі його тримати, то він буде протягом довгого часу продовжувати зростати, зростати і зростати. Відповідно, якщо не купили ось тут, то краще купити зараз. Тому що через ще декілька років, через вісімсот днів, да, він буде ще дорожчим.
Ага, розумію.
А тепер, як саме його купити? У вас може виникнути питання. Да?
Ну так.
Для цього у нас є якраз таки гаманці, які ми можемо...
Про які ти казала, так?
Так, так, які ми можемо завантажити на ваш телефон, зареєструватися там, тобто створити свій гаманець, і на ньому купити біткоін.
Ага. Ага. І то, той гаманець, який ти казала, то там з тим самим, як від серванту.
Так, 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 з фразою, паролем його треба буде запам'ятати.
Ой, але... А можна записати?
Так, звісно, на листочку. Але листочок?
Ні, сховаю собі під матрац.
Так, давай.
У банку. Ну, добре.
Перше, що нам з вами треба зробити, це зайти в App Store. І в пошуку пишемо назву гаманця, а саме Trust Wallet.
Ага.
І
Trust Wallet. А потім до того не треба заходити. Чи, чи потрібно буде запам'ятати ті два слова?
так, тільки назву додатку.
Ага, зрозуміло, добре.
Тобто ви його раз завантажили і більше не треба.
Ага, добре.
Чекаємо.
Ну.
Ось, він в нас завантажився, і ми натискаємо «Відкрити».
Ага.
Ми з вами створюємо новий гаманець.
Ага.
Ось, створіть пароль, я його не буду бачити.
Ну, то, то добре. Але я боюся.
Ну, будь-який пароль.
Ну, добре, я ж його потім не зміню.
Не зміните.
Що значить будь-який?
Ну, треба запам'ятати.
Треба ж запам'ятати. Ну, добре, зараз. А, вже, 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 добре. Так. І так.
І тепер треба його повторити.
Ага, ще раз, да? Добре. Так, так. Так і так.
О. Можемо ось це пропустити і пізніше активувати.
Ага.
Включаємо повідомлення, дозволяємо.
Так.
І все. Ваш гаманець готовий.
От як гарно виглядає.
Ось так. І все. Скільки часу в нас це зайняло?
Хвилю.
Так. І, відповідно, за хвилину у вас вже є ваш криптогаманець, і ви на ньому можете купувати біткоін.
Ой. Чекай трошки, я мушу заспокоїтись, бо трошки хвилювалася. Я не впевнена, що все так добре розумію ще. Але
Невеликий крок – це вже велика зміна.
так, і якщо то може врятувати мої гроші, ну то чому не спробувати?
А ви покажіть це відео своїм рідним. Можливо, саме зараз хтось із них теж боїться, що вже пізно. І, як пані Надія, подумає, може, не так воно і страшно.
Ну так, я ще та собі інвесторка. Але якщо зараз щось впаде, то не дзвоніть до мене.
Тож, з вас лайк, якщо ви хочете, щоб бабуся повернулася у наступному відео. А підписка, якщо ви вірите, що вчитися ніколи не пізно. І коментар, якщо маєте свою історію про страх, перший досвід або про біткоін під подушкою. І для того, щоб зафіналити, крипта – це не для молодих. Вона для тих, хто не хоче залежати ні від кого. Тож з вами була Katia Crypto, пані Надія, і наш перший урок завершено.
<laughs> Так, маю гаманець.